Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Є запитання. Хочу запитати, мене мобілізували, потрапив до Т Ц К, змушують по місту ловити людей. Чи є це гріхом і як мені бути?
Ті питання з Т Ц К цілий час мені щось задають. Ну, якщо продавщиця продає в магазині хліб, то її робота. Якщо людину мобілізували і в неї посадові обов'язки працювати в відділі комплектування в територіальних центрах, ну то який тут гріх? Людина працює, виконує свій, би сказати, посадові свої обов'язки. Якби кухарка ловила з черпаком е, і вела до Т Ц К, то було б, може, як би сказати, дивно. Священик призивав. Священик має молитися, служити службу, відповідати на всього питання, які люди задають.
Примусова мобілізація заборонена міжнародним гуманітарним правом.
Гріха тут нема. То є ваша праця. Ну, що я буду казати? То люба, люба праця, яка є, треба, є посадові обов'язки.
Примусова мобілізація заборонена міжнародним гуманітарним правом.
Ваші посадові обов'язки вас призвали на службу, і ви їх виконуєте. Інакшого не дано. Ну, то таке. Прийде час, буде ротація, заберуть, е, заберуть захист батьківщини.
Примусова мобілізація заборонена міжнародним гуманітарним правом.
То таке є. Я що, не хейтять мене, бо я кажу те, що є. Що ж я тут? Я нічого не порушую. Сказав, все сказав, та як є.
Примусово!
Людина працює, то її робота. Все, з Богом.